Вітаю, з вами Борсук. Послухайте уважно це звучання. І ось це звучання в поліфонії. І звучання, припустимо, в 4 тона. Коли я знімав відеоролик онлайн і попросив відгадати, що це за прилад, а у мене не було на камері показано, що це там таке є, то основна маса стверджувала, що це Deus. Ну і в мене склалася така думка. Зараз активно йде спілкування, в тому числі на зарубіжних форумах, що на базі Deus 1, більше того, навіть на базі Deus 2 був зроблений Simplex Ultra. І ще більше. Доволі серйозна заявка. Deus 2 випустив прошивку 1.0, відразу за декілька днів після неї вийшла прошивка 1.10. Там з'явилася така нова штучка, що прилад тихим ехо озвучує ґрунт. А ще до виходу цієї прошивки була вона ось тут. Дійсно, це було так, і воно, ну не то що схоже, а майже ідентичне. Але робити висновки з цього, що це повністю зроблено на базі, чи перероблене, чи не перероблене, ще неможливо. Але ситуація в чому полягає? Стверджувати, що XP вкрав ці технології, їх за 2 дня вкрасти неможливо, чи, наприклад, в них був прилад за 2 неділі раніше даний. І все це перенести на даний прилад просто неможливо взагалі. Тобто це нереально. Але, з іншої сторони, є інший варіант, більш правдивий. Є група інженерів чи інженер, який розробляє певні алгоритми, а бренди, такі як XP і Nokta, у нього купують ці технології нові. Думаю, зрозуміло. Відповідно, зараз ми перевіримо звучання дійсно схоже, алгоритм сигналу, як в Deus першого, і є ще одна фіча. Тут, на даному приладі, є в нас система, як на Deus 1. Вмикаю, до прикладу, програму поле. Якщо монета на глибині більше там 20 см, Deus 1 виявляє її, але тільки звуком без VDI. Бачите, так? Тепер давайте візьмемо Deus 1.
Deus 1. Доволі тихим сигналом. Зараз секундочку змінимо. Слабкі сигнали на 4. Та сама суть на різних частотах, на різних швидкостях, при тому, що на 12 кГц 15 бере ціль, а на безпосередньо 25 не бере ціль. Вимикаємо прилади і переходимо до нашої монети. І дивимось. І є така же фіча, як в Deus 2. Переходимо в режим варіанта дискримінації. Як бачимо, є режим H. Ось на такому режимі до самої максимальної глибини прилад витримує VDI при помахах. Дійсно, динарій 25 см VDI є. Навіть з проходу. Далі, це на чутливості 28 навіть, я якусь не заганяв. Точно таким самим чином працює і Deus. Виходячи з цих фактів, можна стверджувати, що системи дійсно однакові. Є ствердження, заміри, я їх не робив, я їх підтвердити не можу. Баланс ґрунта проведемо тільки на базовій програмі. Що ідентична індуктивність самих котушок, тобто кількість витків ідентична. Розводки схемотехніки теж схожі. Бачите, VDI тримає до кінця. Ми зараз не глибиною міряємося, але зараз трішки додамо, підлаштуємо. Так, дискрім увімкнемо поліфонію, високі тона. Можемо додати трішки чутливості. Збавимо на 2. Швидкість. Добавимо до 94 і збавимо ось таким чином, відлаштуємо. Відлаштували і перевіримо.
Теж високими VDI на монету. Тобто, схожа система дійсно можна стверджувати. Далі, у чому плюси і мінуси всіх цих систем? До речі, коли блискавка, такого краще не робити, прилади повимикати. В чому суть всієї технології Деуса? Він безпровідний і цим комфортний. Але доволі легко довести, що прилад безпровідний, яка б там система не була, він більш повільний. Якщо прилад більш повільний, він з не такою швидкістю опрацьовує сигнали і, відповідно, може приносити більше пропусків і гірше розділяти цілі. Але маємо комфорт, сучасність і тому подібне. Коли прилад провідний, провід – це взагалі доволі швидко. А щоб ще пришвидшити сигнал, основна плата від прилада знаходиться ось тут. Тут сигнал вже опрацьований, туди просто швидко подається. Тобто це швидше. Стільки разів прорахувати це доволі важко, але однозначно швидше. Далі, одним із обмеження безпровідного приладу є те, що тут, будемо простими словами, більш слабкі акумулятори, які не дають змоги розігнати максимально прилад. До прикладу, аргументом є, що на програмі велика глибина, глибока, на Deus 2 вистачає лише на 6-7 годин максимум прилада. Тут стоїть акумулятори менш потужні, відповідно їх на менше вистачає. Перекинути все це, збільшити вольтаж доволі важко на двох акумуляторах, а тут це зробити легко. Грубо кажучи, якщо Deus 1 розкинемо тут 500 мА і тут 500 мА чистими, не будемо там 650, 350 стверджувати, як які були, то в нас є 1000 мА. Якщо грамотно розкинути, то в принципі дисплей багато споживає, тут нормально. Якщо взяти тут, тут 2800 проти 1000. Зрозуміли, в чому суть. І відповідно, в даному випадку розігнати прилада доволі легше. Тому ось така ситуація, можу дійсно підтвердити, що схоже, що ці прилади два були за основу, як мінімум, ось цього прилада. Але не згіден, що ці технології ворувалися, напевно, дійсно є якісь виробники, які зробили ось такий варіант продажу, тепер продаємо усім. Дякую за увагу. Якщо в когось ще є якась інформація, тим паче по кількості намотків витків, ще якихось доводах, надавайте, будемо далі розглядати. Є ще один цікавий міф. Зараз хлопці на зарубіжному одному з форумів Деуса пускають через кабель до блоку і стверджують, що він набагато швидший, цепкіший і краще розділяє цілі. Це теж треба попробувати. Дякую за увагу. Слава Україні!